Привіт усім, сьогодні ми пограємо в Kingdom Come Deliverance два, прекрасну гру з офіційним українським перекладом від чеських розробників, які публічно підтримують Україну. Вибачте, я не знав, що в розробці гри приймали участь п'ять росіян з газпромовської Owlcat Games, тому окей, давайте пограємо Baldur's Gate три, найкращу ар пі джі, найкращу, мабуть, гру останніх років з українською локалізацією. Я не знав про пітерський офіс Larian Studios та що обличчя Астаріона створила росіянка. Тож давайте пограємо у щось наше, щось рідне. Виявляється, катсцену в Stalker два режисував Ілля Найшулер, який навіть подарував зовнішність одному з персонажів. Тож давайте не відходити далеко і перейдемо в метро. Я не знав про книжки Дмитрія Глуховського. Серйозно, мені треба трошки думати, тому давайте пограємо у стратегію, нову цивілізацію. Я клянусь, я не знав, що в цій грі буде російська нація. Давайте спробуємо щось безбашене. Я засуджую вибір треку для аніме по Devil May Cry від виконавця, який публічно підтримує російське вторгнення в Україну. Тож давайте я нарешті закрию свій беклог та пройду кіберпанк. Вочевидь, загравання з російською аудиторією та ВК-сторінка сі ді Projekt Red не відповідають моєму моральному компасу. Мабуть, мені почти з Metal Gear Solid три. Ага, Красноярські джунглі. Понятно. Що ж, настав час пограти в довгоочікуване перевидання оригінальної Red Dead Redemption. Хто б міг подумати, що Rockstar Games знайдуть гроші для створення російських субтитрів у дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте зіграємо новий Monster Hunter. Виявляється, у когось навіть вистачає нахабності фінансувати повну російську озвучку гри в дві тисячі двадцять п'ятому році. Окей, нам усім треба трошки заспокоїтися, тож давайте зіграємо цей затишний симулятор будівництва власного міста. Я не знав, що одна з двох розробниць цієї гри етнічна росіянка, яка ще в дитинстві приїхала в Європу. Але що вже поробиш? Давайте знову спробуємо нашу вдачу разом з українською грою про галичан у космосі. Вибачте, але в цієї гри російський видавець, тому давайте спробуємо нову гру від Valve – Deadlock. Ага, Steam продовжує функціонувати на території ер еф, тому давайте більше не купувати ігри в цьому магазині і пограємо новий Assassin's Creed. Я без поняття, як Ubisoft могли довірити створення нових героїв російській студії. Давайте повернемося до Dishonored. Повірити не можу, що розробник цієї гри веде сумісний подкаст з росіянином. Тому давайте пограємо Marvel Spider-Man два. Боже, до них все ще не дійшло, що повна російська озвучка в наш час – це не ок. Добре, давайте зіграємо в Overwatch. Схоже, не дійшло. А що з новим Думом? Все ще ні. Давайте знову спробуємо пограти в українську гру про менеджмент японської біржі в сімдесятих. Ага. Виявилося, що на своєму сайті розробник забороняє вживати корінне українське слово дієвидло у власних текстах. Тому давайте я вперше спробую Silent Hill два. Тобто ви хочете сказати, що сюжет цієї гри був повністю злизаний з Достоєвського? Пух. Завітаємо в Fortnite разом з новим Skibidi скіном. Я не знав, хто автор цієї модельки. Давайте зіграємо перевидання класичних Tomb Raiderів з офіційною українською локалізацією. Окей, виявляється, ремастер створили росіяни. Тому вітаю вас усіх на проходженні Atomic